Всім добрий день! Хочу показати вам свою гортензію ПІНКІ ВІНКІ. Дивіться, як красиво і романтично відкриваються її суцвіття. Вона має ось такі квіточки на довгих квітоніжках. Там он маленькі ті квіточки порозпускалися. Фертильні, як на них кажуть. Бачите, таке суцвіття видовжене. У неї 4 гілки я її залишила. І вона росте у мене в горщику. Вона у мене перше літо. Горщик десь літрів до 10, мабуть. Ось такий він. Дуже гарна гортензія, листки такі потужні, гарно себе, як кажуть, проявляє. Бачите, в неї немає таких засохших листків, хоч вона весь час стоїть на сонячному місці. Перша половина дня у неї сонце. У неї сонце. Одне суцвітячко щось трошки запізнюється, але теж буде, ось воно відкриється згодом. Має потужні такі стебла гарні. От. Мощні такі гарні і листки такі, знаєте, не тоненькі в неї. Ну, вона куплена в Епіцентрі, з паспортом була. От. Я показувала, в мене є відео на каналі, коли я її купила восени і висаджувала в горщик. Хто зі мною, хто дивиться мої відео, бачили. От ось така гортензія. Дуже красива, суцвіття прям дуже гарне. Дуже гарно відкривається так, ну, красиво. Хочу сказати вам, що я її підв'язала. Ось бачите, того, що в нас були сильні зливи, великий йшов дощ. От, і ну, воно якби суцвіття ще було не відкрите повністю, тільки починалось, десь було в такому стані, це було десь днів 5-6 назад. От, але деякі гортензії суцвіття в мене понамокали були і похилилися, то я і цю рішила якби трошки підстрахувати. Ось дивіться, яка цікава квіточка. Бачите, тут 4 пелюсточки, а всередині ще он така пелюсточка маленька є. Оце тільки одна така. Тут 5 пелюсточок ось. Такі гарні квіточки. Ось яка велика, дивіться, який розмір квітки. Ну, нижні ці, що розпускаються на суцвітті, вони завжди більші. Ось красиво як. Дуже гарна.
Ось така моя Пінкі-Вінкі. Всім гарного дня!